Вона вам говорить, що будуй плани як можна більше в своєму житті. І тоді тобі будуть давати шанси, почуйте мене, на всі ваші плани. Шанси будуть, тільки треба їх взяти. Тому що якщо ви не будуєте плани, фечки, то тоді саме інші люди будують плани на вас. Розумієте, про що вам говорять вищі сили? Так, вони тут вам говорять про те, що комусь з вас треба звернутися, можливо, походити до психолога, комусь до таролога, бо є такі тарологи, як психологи. Давайте відправимо групу Telegram. Я надаю вам дуже багато цінних порад, безкоштовно, але вони вам допоможуть багато що зрозуміти і жити щасливе життя. Тут в будь-якому разі ще говорять про те, що вам треба якось, якимось чином стосовно ваших думок попрацювати. Так, і десятка чаш, і тоді, безумовно, Всесвіт вам відповість своїм же коханням щодо вас. Тобто, дивіться, коли ви почнете в світ транслювати «я багата, я успішна», але це не просто як афірмацію говорити, це треба відчувати, хоча б почати це бачити, що навіть оцей стіл, який у мене є, це про багатство, оцей костюм, оця кофта, все те, що там косметика на обличчі, це все про багатство, розумієте? А я можу ще бачити, ох, я б хотіла стіл із мрамора, да? Я б хотіла не оці штани, хоча вони, до речі, дуже, дуже коштовні, а хотіла б штани Гуччі, розумієте? Тобто тоді буде нестача. Тобто вам карти говорять, що все в вашій голові. Яка ще порада феєчкам? Колісниця. Йдіть за своїми цілями. Не обертайтесь на тих чоловіків, на тих людей, які приходять в ваше життя. Йдіть за своїми цілями. Розумієте? Бо тому, кому треба, той піде за вами. Так, юстиція. І все тоді буде по справедливості.
Тобто не переживайте. Знайдеться і та людина, і ті люди, які підуть за вами, розумієте? Два старших аркана. Тут у вас пауза була в якихось відносинах з чоловіком, але або з люд... з якоюсь людиною, але ви вже з паузи виходите. Вам кажуть, ви ще не вийшли, вам кажуть, виходьте, тому що ви рішення все рівно стосовно цієї людини або цих обставин не приймете. І ще порада. Порада. Ну, порада яка вам? Вам кажуть про те, що у вас всі кубки наповнені, ви сама не радієте життю. Тобто ви не бачите те прекрасне, я говорила вже, що у вас є, бо у вас всі кубки наповнені. Всі. І порада. Кажуть, вибирайте, ви достаєте на вибору шляху, вибирайте свій шлях, підійдіть до нього з головою, а не тільки через емоції. Так, і вже переставайте думати про те, що в вашому житті не вдалося стосовно емоцій. Йдіть за своєю метою і, вам карти кажуть, ви прийдете до Ієрофанта. Ви станете мудрішою, аркан сила, ви станете сильною, ви можете поратись своїми емоціями, почуттями. І що це дасть феєчкам? Це дасть те, що королева чаш, ви будете коханою жінкою і туз пентаклів. Ну що краще? До вас тоді прийде такий подарунок долі, на який ви навіть не могли зважати. Туз пентаклів, коли випадав раніше, переставали робити розклад. Я так само роблю, тому що це про те, що до вас прийде набагато більше, почуйте мені, ніж ви очікуєте. Напишіть в коментарях, я готова прийняти набагато більше, ніж я очікую. І так воно і буде.